Чи можна вступити, наприклад, на стипендію, чи потрібно платити? Якщо платити, то скільки це коштує?
Це приватний навчальний заклад, там нема державного фінансування на даний момент повністю. Навчання дорожчає приблизно на п'ятсот євро кожного року. І на той момент, коли я поступила, я платила дванадцять тисяч вісімсот євро за рік навчання. Але почалося повномасштабне вторгнення. Останні декілька тисяч грошей мого боргу за навчання за мене заплатила студія анімаційна. Школа знаходить для студентів-українців фінансування приватні поза межами навчального закладу.
Пішла б ти зараз вчитися в цю школу, якби ти от зараз приймала це рішення?
На той момент, коли я поступала туди, я не знала про існування багатьох навчальних закладів інших. Якщо у людини є п'ятнадцять тисяч євро, я б порадила посидіти вдома, попрацювати над якимось власним проєктом.